Якщо ти намагаєшся захистити дитину від всього, підстелити соломку та допомогти зробити за дитину, ти робиш дитині ведмежу послугу. Дуже багато батьків намагаються якось спростити життя своїх дітей, не давати їм стикатися з проблемами, особливо якщо це дуже довго очікувані діти, хочучи, щоб їх життя було максимально комфортне. Але такий підхід до батьківства виховує дітей, які не можуть вирішувати питання самостійно, які дуже залежні, не відчувають впевненості. А якщо ти хочеш виховувати людину вільну, якщо ти хочеш, щоб дитина могла вирішувати свої питання сама, ти маєш разом з нею, будучи поряд, проходити всі складності дорослішання, життя, ставання самостійною і так далі. Тому що дитина все одно зіштовхнеться зі всіма цими складностями великого життя, але краще, щоб вона пройшла це поряд з люблячими батьками, ніж самостійно наодинці в садочку або школі. Тому давай дітям челенджі, давай дітям складності. Приєднуйся до практики та займайся.